Привласнити 5 мільйонів гривень користувачів Ощадбанку українців і досі не бути у в'язниці. Це можливо лише у Самборі, на Львівщині, правильно. І ви думаєте, організатор був якийсь великий злочинець, комбінатор. Голова РДА 2019-2020 року від Зе-команди Андрій Жебко. І все би було нічого, якби він як організатор ніс відповідальність. Ми про суддю окремо поговоримо, котра зараз вагається, як то кажуть, брати чи не брати. Знаєте, в чому питання? Буде сидіти Жебко чи буде розказувати по Єгиптах різні ситуації. І він є зятем, як ви думаєте, кого? Мера Самбора колишнього, Тараса Копиляка. По Тарасу Копиляку теж ростуть верби. Це я до тих, хто думав, що я лише по частині феодалів, як я вважаю, і мародерів Самбора буду говорити. Так от я буду говорити по всіх, що є у Копиляка, яким способом він по Жебку хоче вирішити питання, що він набув, на мою думку, незаконно. Пишіть і по ньому. Тому всі не пишіть лише за часи, за команди, що зараз, за часів Порошенка, Януковича, Ющенка, Кучми. Все, що було державне, повинно бути повернуто українському народу. І ми це зробимо разом по Львівщині, Чернівеччині, Закарпатті, інших областях. Ми всіх мародерів, всіх феодалів відправимо у в'язницю. До наступних відео по Самборі, по Жебку, судді Жебка, Копиляку та інших учасниках організованого злочинного групування. Діліться відео, Спринський точно не планує мовчати, скільки б яду, бруду і не натравили б правоохоронців, поки ви готові будете говорити, я до того моменту точно буду записувати всю правду і звертатись до правоохоронців з НАБУ, САП та інших інституцій.